Ярчайший надивився відосів про дубайський шоколад. Дивіться, як він ефектно підходить під мій костюмчик. Ось що, візьмемо одну, також скуштуємо. Бачимо, тут якась волосня. Ну, ефектно виглядає, але я не думаю, за такі гроші можна купити альтернативу. Ось таку упаковку Мерсі. Дивіться, Мерсі. Я думаю, це набагато смачніше буде, чим той дубайський шоколад. Тому що по вагі тут двісті п'ятдесят грам, у цій двісті п'ятдесят, а в цій, а в цій всього-навсього дев'яносто три грами. Так за ту ж саму ціну, за вісімдесят корун, це десь сто тридцять гривень, можливо сто п'ятдесят. Я не думаю, що буде якийсь ефект, тому що потрібно все-таки якість вибирати. Ну, якщо чесно, для того, щоб, для того, щоб вибрати щось те, що тобі подобається, я думаю, краще спробувати те, що ти не пробував, чим спробувати те, що ти пробував. Так що, Ярчайшо, залітай в шапку профіля, підписуйся. Буду рад бачити. Ярчайшо, па-па.